Велика Британія та Німеччина підтримують позицію України в протистоянні російській агресії. Країни підтвердили незаконність виборів на окупованих територіях Донбасу. Такий підсумок озвучив президент України Петро Порошенко після зустрічі з прем'єр-міністром Британії Девідом Кемероном і канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель на сесії Генеральної асамблеї ООН.
Зустрічі були присвячені ситуації з безпекою в Україні і координації дій у форматі лідерів Європейського Союзу. Ми отримали чіткі запевнення у тому, що ЄС твердо підтримує позицію України. І на обох зустрічах було наголошено про те, що питання Сирії і питання України не можуть бути змішані, не може бути ані торгівлі, ані розміну.
За словами українського лідера, окремо під час зустрічі обговорювалися вимоги щодо деескалації конфлікту, виведення російських військ з окупованої території Донбасу та звільнення Криму. Обговорювалися також питання економічної співпраці, реструктуризації боргу та взаємодії у форматі МВФ. З Меркель Порошенко скоординував спільну позицію для майбутньої зустрічі у нормандському форматі в Парижі, яка призначена на 2 жовтня.
Це виходить з окремої заяви прем'єр-міністра Британії, а також позиції канцлера Німеччини. Вони залишаються незмінними і співпадають. Вибори є незаконними і не відповідають Мінським угодам. Вони створюють дуже серйозну небезпеку для подальшого розвитку мінського процесу і є прямим порушенням з боку Росії і зобов'язань, які Москва взяла на себе 12 лютого під час підписання угоди у Мінську.
Крім того, президент України виступив на відкритті пленарного засідання «Майбутнє впливу» під час 11-ї щорічної зустрічі глобальні ініціативи Клінтона, яка почалася в Нью-Йорку. Глава держави у своєму виступі зазначив, що від успіху вирішення ситуації в Україні зараз залежить глобальна безпека.
Після анексії Криму, після агресії на сході України ми живемо у зовсім іншому світі. Глобальна система безпеки не працює. Рада безпеки ООН не працює так, як вона повинна працювати. Звичайно, я не можу це прийняти. Але якщо теоретично Україна програє цю війну, глобальна безпека буде знищена. Я в цьому впевнений. Саме тому це наша спільна справа, справа миру і безпеки в усьому світі.
У свою чергу президент Білорусі Олександр Лукашенко на сесії Генеральної асамблеї ООН, говорячи про антитерористичну операцію на Донбасі, назвав її братовбивчою бійнею. Також він заявив, що збройний конфлікт в Україні може призвести до нової світової війни.
Якщо не зупинимо кровопролиття у Європі, братовбивчу бойню, припустимо ескалацію цього конфлікту, жарко буде всьому цивілізованому світу. Вибачте мене, але ми зробимо ще один крок до глобального конфлікту, а можливо, до нової світової війни уже в центрі цивілізованого і просунутого світу.
А от напередодні виступу в ООН президента Росії Володимира Путіна в Нью-Йорку почалися антипутінські мітинги. У пікеті беруть участь представники різних країн, у тому числі Росії. Люди несуть у руках плакати з гаслами «Путін – вбивця», «Путін – йди додому» та «Смерть опозиціонерів – ціна підтримки Путіна». Очільник Кремля виступить з промовою сьогодні в рамках загальнополітичної дискусії.